Доброго здоров'я. Робоча атмосфера. МТЗ-80 із сівалкою трьохметровою Хася. Заправлена ячменем. А Дід Мороз причепив наш дископлуг Дан 2.5. Розробляє тут під ячмінь і поїде розробляти під пшеницю. Мене вдома не було, він приїхав, підчепив, каже, не піднімає. Кажу, не може такого бути. Ось сюди він пройшов був культиватором своїм. Коротше, достає всі котяки наверх. А дископлуг, як не крути, підрегулювали, щоб глибоко не ліз. Розрівняє трохи землю, бо пройшов дощ, землю вплескало так, що дай Боже. Сівалка не полізе. У нас анкерна сівалка. Довирішили трохи підірвати верхній слой землі та й посіять. У мене там на ділянці Дід Мороз культиватором заділав, там де каміння таке, бо дископлуг жалко туди заганять. А тут культиватор безсилий по цій оранці. Оралося тут недільку назад. Є там відео на YouTube каналі у нас. Медленно, ну впевнено. Я не знаю, на блокировки, не на блокировки. Ну, земля сира. Щоб ви собі розуміли, наскільки сира земля.
За двоє суток випало 72 мм опадів. А те трошки почекали, земля трохи протряхла, думаємо, треба сіяти, бо там знову дощі передають. Так що якось так. Мій трактор підчеплений був із сівалкою, то вирішили не перечіплятися, вирішили Діду Морозу на його куботу начепити дископлуга і хай потихеньку розробляє. А ми будемо налегке сіяти. Ось так виглядає сівалочка. Зараз там люди мені писали, у нас є на каналі відео, де ми налаштовували сівалку. Як вона налаштовується, показували моменти. Коли цей. Людина там одна пише, що анкерна сівалка — це погана сівалка там, що вона погано сіє по поживних рештках. Так ось знімемо відео, як вона посіє по цій кукурузині посіє. До речі, дискова сівалка по такій мокрій землі вона не посіє. А анкерна справляється на ура. Ось так працює дископлуг. В принципі, землю рівняє ловко.
Раніше ми, поки не було дископлуга, то ми БДТшкою забедетірували, потім культиватором розправили і сіяли. А зараз замість двох операцій робимо одну операцію і все класно виходить. Ось такий фон. До речі, хто ще не знає, то це Дан 2.5 дископлуг, 2,5 метри. Ви виїжджаєте, дідько, над борозною. Копицю нагорнув. Трактора стягло у борозну. Бачите, яка земля сира. Де трактор проїхав, там землю просто вплескало. Щоб була сухіша земля, на швидкості три рази понад борозною пройшов, раз по борозні і загорнув, а зараз по сирому, то доведеться трохи погратися. Як бачите, <coughs> наскільки сира земля і дископлуг не забивається.
Що люди казали, що дископлуг то матня, диски забиваються по сирому. І це ще немає швидкості. А щоб дати швидкость, то він взагалі б картину робив. Ну просто цей трактор не в змозі на вищій швидкості проїхати. Духу трохи не вистачає, а так потихеньку, в принципі, працює. Так що якось так. Працюють вони непогано. Я б сказав, навіть дуже хорошо. Ви можете спостерігати, що нічого не забивається. Но якщо більш-менш правильно відрегулювати. Можна, звісно, їх там зарипить, що воно і по сухому буде горнуть, забиватися. А ми так більш-менш підрепетірували, щоб сантиметрів 7 законно вони лізуть, а то й більше, до 10 сантиметрів. Навіска аж трещить. Важко йому, бідненькому.
Це вже Дід Мороз йде по борозні. В принципі, будемо так казати, за перший проход борозни вже й не видно. Ще разок пройде проти шерсті і буде пісня.
Ну що ж, в принципі, Дід Мороз вже площу підготовив одну. Буде їхати дискова зараз там після гречки. А ми зараз будемо заводити трактор та будемо сіяти. А як будемо сіяти, знімемо окреме відео, покажемо по налаштуванню, що і як. Ну і покажемо саму роботу сівалки. Усім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, Діду Морозу лайк, підписка на канал. А ми будемо працювати далі. Зараз один фрагмент покажу, як він пройде після картоплі. Та й будемо працювати. Ось чиста у нас ділянка. Тут була посаджена картопля, тут гречка. А ну попробуйте п'яту.
Ти ба що робить? Це вам не якийсь китайський срандіпач. Ну, ще раз покажу, як вернеться назад. Так що я думаю, краще отакого дракона купити, чим якусь оту, не буду казати, які трактори, що рекламують, що я своїм китайцям глибше ораю там чи дискую глибше. Ось сюди апарат. По сирому дає жару. Тут можна і картошку садити буде. Оце воно. Ну що ж, буду працювати. На все добре.